Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні черговий огляд автомобіля Nissan Primastar. Це у нас автомобіль в довгій базі, в сірому металіку, 2014 рік, довга база. Хто може зразу звернути увагу, цей автомобіль я закидав десь місяць назад вантажним. Зараз я зробив пасажир і хочу вам показати, як це все можна зробити. Даний автомобіль вже, в принципі, проданий. Це я показую так більше в ознайомленні, ну, щоб люди ознайомилися, як можливо, в принципі, зробити з вантажного такий автомобіль. По-перше, давайте спочатку по автомобілю. Він просто в відміннішому стані. Тут видно, в принципі, по відео виглядає суперськи. Автомобілі манюсінький підкрасик, там навіть, в принципі, не видно нічого. Ніякими там, можете приходити любими приборами, чим хочеш перевіряти. Автомобіль дійсно вартий уваги, нічого там не бито, не фарбовано такого глобально. Є маленький підкрасик на водительській дверці. І все. Це все, що стосується металу. По пластмасі, то, в принципі, фарбований, як ми бачимо, передній бампер, це вся ліства понизу, внизу дверей і там от збоку, ззаду. Це, в принципі, додає автомобілю так більш сучасності, більш стає такий, скажімо так, молодше виглядає. Отож, як ми бачимо, на дуже крутих легкосплавних дисках автомобіль. Резина у нас Nokian Hakkapeliitta. Я думаю, що багато людей знають, що це за резина. Вона майже нова, 22-го року. М'ягесенько автомобіль себе веде. По кузову, як я вже казав, тут, ну, взагалі немає ніяких питань. Там може хіба що якісь прям, ну, дуже малесенькі якісь там цяточки. Бо все-таки автомобіль їздив. Отак, як ми бачимо, всі герметики оригінальні, всі ці арочки, ніде нічого не висічено, абсолютно. Гума знову ж таки новенька, всі чотири. Так, порожки у нас видно рівнесенькі. Такий вигляд ззаду. Ззаду у нас розпашонка. На жаль, без дворників, тому що це автомобіль був вантажний. Це вже вікна всі вставлялися. Зверху ми бачимо також релінги. Ззаду оці клики, два штучки, і бампер це також був пофарбований, що до мене. Є парктроніки, це не оригінальні парктроніки, вже самі доставляли. Також ми бачимо камеру заднього ходу. Дуже зручно. Парктроніки і камера, хто не звик до довгих автомобілів, ну і прям великих, бо це, в принципі, не маленький автомобіль, дуже зручно. Як ми бачимо, тут ще також ці замки, які відкривають дверки, отак і аж сюди до крила. В принципі, можна ззаду під'їхати, дуже зручно, впритул до чогось, скажімо так, щоб загрузити автомобіль. Ось тут є маленький такий нюансик.
І зараз що ще побачу, я одразу покажу. Так, в принципі, все нормально. Тут також є якась царапинка маленька. В принципі, на камеру майже не видно. Це, як ми бачимо, шилду також переклеїли, Passenger. Зараз покажу, чому її переклеїли. Також ми бачимо, внизу є туманки. Дуже допомагають освітленню, бо в цього автомобіля фари високо. І коли починаєш їхати, от фари десь аж тут починають світити, а туманки якраз забирають цей рівень. Дуже зручно. В фарах у нас лінзи. Дуже, до речі, гарне світло. Я не раз на цьому автомобілі їздив ввечері. Дуже гарне освітлення, навіть на дальній не потрібно перемикати. На ближньому дуже гарно світить. І так, чому ж це таке тут Passenger? Тому що цей автомобіль зробили абсолютно повністю під оригінальний пасажир. От зараз людина, яка не розуміє, в принципі, не відрізнить абсолютно нічого, хіба що по VIN-коду. От там карти вставлені на двері. Тут також. Це щось грязне. Є дві подушки безпеки. Одна в рулю, одна в панелі. Є круїз-контроль, як ми бачимо. З цієї сторони у нас обмежувач швидкості і круїз, центральний замок і підігрів дзеркал і задніх вікон. Задніх вікон у нас нема, і в цьому автомобілю тільки підігрів дзеркал. Є два ключика центрального замка. Ну, з центральним замком, як ми бачимо, один в запалюванні і ще один в мене. Тут звичайна магнітола. До речі, в дуже гарному стані, ніде там нічого не протерто. Все дуже гарно виглядає. Також в пасажирах оця вже рамочка йде сірого кольору. І ще таких багато нюансів. От дивимося тут. Оригінальний пасажир, повністю з оригінальними сидіннями, з оригінальними пластмасами понизу. Оці пластмаси також всі оригінальні стоять. Хто, я що знову ж таки кажу, не розуміє, це все не так просто знайти і поставити, тому що це все стоїть грошей і дуже немалих. Карти оригінальні, потолок, пол разом з болтами, защолками, все стоїть повністю оригінальне. Я кажу, цей автомобіль, в принципі, оригінальний пасажир. По документах він також вже 9-місний, також оригінальний пасажир, також, верніше, пасажир. По документах взагалі ніяких питань немає. Кого цікавить така процедура, телефонуйте, питайте, по цінах, в принципі, можу зорієнтувати приблизно. Як ми бачимо, диванчики всі в ідеальному стані. Сидіння Isofix з можливістю кріплення дитячого крісла. Тут, як я вже казав, все також в відмінному стані. Ніде нічого не протоптане. Цей салон повністю я купив з автомобіля, який тільки заїхав, якому було 80 тисяч пробігу. Я повністю купив новий салон і сюди поставив. Все просто в ідеальному стані. Якщо пол, ніяких тут нічого не продавлено. Трошки, правда, сонце заважає, але тут, в принципі, видно і так. От, видно, все ціленьке. Ніде нічого не порване, от навіть отут в них дуже часто задирається, тут все в ідеалі.
Зараз я покажу ще вид ззаду. Тут у нас також все обтягнуто. Ось це. Обтягнуто за того, що врізались вікна, і там трохи видно, що коли вони врізаються, це все обтягується. До речі, автомобіль одразу стає набагато тихіше їхати. Пол на камеру так віддає, ну, в житті він реально темний, дуже гарно зберігся. Ніде нічого не протоптано, абсолютно рівнесенький пол. Арочки також йдуть під оригінал. Це все обтягнуто. Сидіння стоять в оригінальних кріпленнях з оригінальними болтами. Знімаються все легко, все як повністю в оригінальному пасажирі. Потолочок у нас також все в гарному стані. Дверки обтягнуті також. Затонована оригінальною якісною плівкою, американкою, як називають в народі. Ремні у нас тут все в оригінальному. От як ми бачимо, це оригінальний, ну, з оригінального пасажира ремні. Як я вже казав, я їх сюди заставляю, тому що вони б'ються в вікна. Там стоять оригінальні ці блоки, розетка також підключена, отам 220. Ну, повністю все зроблено, як називають, під ноль. Дах у нас в ідеалі, ніде нічого там не вм'яті, нічого немає. Абсолютно. Цей автомобіль тільки відрізняє зараз від оригінального пасажира, це, як я вже казав, по ВІН-коду. І по вікнах зараз от вся задня частина, всі вікна 23-го року. А так, в принципі, не відрізниш абсолютно нічим. Він їде ідеально, вона тим більше вся всередині обтягнута. Це все тихенько, ну, реально тихенько себе веде. Так, по мотору ще покажу. Мотор це, як я казав, 14 рік, Євро 5, вже йде з сажевим фільтром, з каталізатором. В цьому автомобілі все присутнє, нічого не вирізалося, все реально, ну, в відмінному стані. Все заведу. Так, 245 тисяч пробігу. Рівень в нормі, заводимо. Робить просто шикарно. Тут повний бортовий комп'ютер. Так, ще тут така дуже цікава функція, це є в нас антибукс. Не в кожному автомобілі є, в цьому є. Це дуже така зручна функція, скажімо так. Дуже допомагає взимку. Кондиціонер заправлений, все світить, все працює. Тут зараз не видно, бо сонце світить у нас. Тут у нас камера заднього ходу. В принципі, ну, стандартна, скажімо так, камера. Дуже, в принципі, зручно. А ці карти, як я казав, також зручно, приємно, дуже гарно виглядає. Так, роботу мотора, я думаю, чути. Просто відмінно працює.
Євро 5 мотори дуже класно себе ведуть. Розхід набагато менший, ніж Євро 4. Так. Також порожки у нас ціленькі, з тої сторони я не показав, але там так само все ціле. Також вставлю відео, як я от переробляв його, як врізалися вікна. Там якісь коротенькі нарізочки я знімав, попробую це вставити, щоб люди побачили, як це все проходить. Так, моторний відсік. Робить просто відмінно. Нічого не крутилось. Всі болтики, все оригінальне. Капот ціленький, ні ржавчин, нічого абсолютно немає. Все оригінальне. Може, хто звернув увагу, я навіть тут не на повишеному тоні розмовляю, коли автомобіль заведений. Все-таки дизельне авто, а біля нього тихенько можна розмовляти. В салоні взагалі нічого не чути, коли їдеш. Дуже потужний автомобіль, це 115-й мотор, 84 кВт, самий потужний на 2.0. Як ми бачимо, ззаді ніяких димів, нічого абсолютно немає. Ось таке авто. Це, в принципі, більш такий огляд був для ознайомлення. Будь ласка, телефонуйте, питайте, не забувайте підписатись на канал. Є багато різних автомобілів, і коротких, і довгих, але, в принципі, всі в пасажирі. Стараюсь, щоб були всі в пасажирі. Все, до слідуючих відео.